Багато зірок, багато там суперзірок, е, Кім Кардаш'ян, Кортні Кардаш'ян використовують цю процедуру. Екзосоми нам регенерують і повертають молодість до клітин. Тому вони мають всі функції стовбурових клітин, але вони найбезпечніші, вони не несуть Д Н К, і це безпечна процедура. Не може бути ніякої онкології чи чогось поганого.
Мої вітання, Павло Денищук, пластичний хірург. Зразу хочу сказати, що ми будемо говорити про екзосоми. Я більше ніж впевнений, що ви мало що знаєте про це і не чули про таке слово, як екзосоми, тому що я його кілька місяців назад почув, і для мене воно було новиною. Але зразу скажу, що це дуже важлива і цікава новина. Чому? Тому що в тринадцятому році за цей винахід в медицині дали Нобелівську премію. Цей е, підхід зразу підхопили вся медицина, зокрема, і естетична медицина. Вона тут як тут, і зразу вони цей винахід підтягнули собі, знайшли, як його використати для омолодження, для підтримання краси. Більше того, хочу вам сказати, що вже більше трьох місяців клініка ANACOSMA цей винахід використовує. А більше про екзосоми, що це таке, як його використовують, для чого воно і як воно діє, я запросив в гості на мій канал лікаря-дерматокосметолога з колосальним досвідом. Вже в клініці ANACOSMA він працює більше десяти років, а до цього він вже теж має свій відповідний досвід. І Костянтин Шалваров, доброго дня вам!
Добрий день, добрий день.
Мої вітання. І це якраз той лікар, який має більше всього досвіду, мабуть, в всій Україні по використанню екзосом в естетичній медицині. І він нам зараз з перших вуст розкаже, де він його використовує, як його використовувати і як отримати максимальний результат. У вас же, мабуть, досвід якийсь є по цих екзосомах.
Так, звісно, звісно.
Розкажіть, що це таке? Бо мої підписники, вони завжди цікавляться всіма новинками, а таке ми не могли пропустити.
А, угу.
Тому ви в мене в студії.
Так, так, звичайно, звичайно.
Прошу.
А, вітаю вас. А, так, звісно, я використовую екзосоми вже, ну, декілька місяців, до півроку. Багато пацієнтів, тому є багато гарних результатів. А, екзосоми, екзосоми, вони дуже популярні зараз в Голлівуді.
Що ж таке екзосоми, так?
Багато зірок, багато там суперзірок, е, Кім Кардаш'ян, Кортні Кардаш'ян використовують цю процедуру.
Це воно, мабуть, дуже дороге, що там вони такі, такі, такі зірки використовують, але
А, ні, дуже доступна процедура, ну, і дуже хороша. При цьому вона може омолоджувати шкіру обличчя, тіла, е, лікувати волосся.
Я знаю, що до мене вже підходили лікарі, що є можливість використання екзосом в пластичній хірургії для мінімізації рубцевих змін після операції. Є така можливість.
Так, так, рубцеві зміни і реабілітація після любих операцій, тобто швидке загоювання ран, е, зняття набряку, гематом.
Добре, так розкажіть, що ж це таке екзосома, що це, звідки воно взялося, чого його раніше не бачили, не знали, а зараз оце на тобі відкрили.
Угу, угу. Так, екзосоми – це крихітні пухирці в клітинах, які є своєрідним месенджером. Вони передають інформацію від клітин до інших здорових клітин і передають вони не тільки інформацію про те, як клітина повинна бути омоложена, здоровою і нормально функціонувала, а також передають ще й е, різні речовини, фактори росту, гормони, Д Н К, Р Н К, е, вітамінні комплекси. Е, і це дуже омолоджує шкіру і регенерує.
До речі, я коли ще вчився в інституті, ми там дивилися під мікроскопом ті клітини, яких екзосом ми не бачили. Що вони дуже такі малюпенькі, маленькі.
А в кожній клітині є екзосоми, да, да. Це така частинка клітини, яка е, саме і містить всю користь, що є в клітинах, що в стовбурових клітинах, що у всіх різних клітинах. А екзосоми виступають як клітинний месенджер, вони несуть інформацію від здорових клітин до клітин, в яких накопичуються поломки. Якщо екзосом би не було, то клітини б старіли і все, і відмирали. Екзосоми нам регенерують і повертають молодість до клітин.
Людина, наприклад, з віком старше якогось енного там віку, в неї цих екзосом менше вже, чи якось впливає вік на кількість цих екзосом, чи не впливає?
А, так, звісно, вік впливає на якість екзосом. Вони не так виконують свої функції, як потрібно. Тому в нас є, ну, прекрасний препарат, який повертає здоров'я, молодість шкірі, і це активні молоді екзосоми.
Його можна використовувати в будь-якому віці, і самим, самим такому серйозному віці, і молодим.
Так, так, його можна використовувати в будь-якому віці, якщо є показання.
Бачите, як корейці йдуть перш попереду України в екзосомах. На жаль, не українці придумали цей препарат, але він в Україні вже є. І які, скажіть, будь ласка, ці препарати? Що це за препарати, чудо-препарати, які використовуєте?
Так, так. Ми використовуємо препарати корейської компанії ExoCoBio, вона лідер, світовий лідер по екзосомам. Вони запатентували нову технологію.
Надіюсь, це не Північна Корея, це Південна Корея.
Ні, ні, Південна Корея, звісно.
Правильно.
Вони запатентували свою технологію отримання чистих екзосом. А це компанія лідер, вони більше всього і довше всього займаються екзосомами. Це як Apple займається смартфонами, також і ExoCoBio займається чистими екзосомами. У нас існує два препарати, один для шкіри, це може бути шкіра обличчя і шкіра тіла, і також препарат для волосся. І в ці препарати ще додатково входять спеціальні сиворотки, які містять фактори росту, вітаміни, амінокислоти, які ще покращують результат ще більше.
Мгм.
Ви бачите, я хочу з своєї сторони сказати, що корейці і в пластичній хірургії настільки зараз вони продвинуті, настільки вони потужно розвиваються. І я не здивувався, коли вони підхопили одні з перших ідею нобелівських лауреатів і використали її в своїх технологіях, тому що технології дійсно колосальні в Кореї. А ви маєте якого плану досвід вже, коли ви їх використовуєте для волосся, для обличчя, по тілу, де більше всього ви бачите примінення цього методу?
Угу. Це любий висип на шкірі, акне.
Тобто це вже хвороби якісь серйозні можуть бути.
Так, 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 це дерматологічні хвороби.
Угу.
Розацея, акне, атопічні дерматити, екзема, а також купероз, різні прояви судин, пігментні плями, розширені пори, жирні шкіри, сухість шкіри, зменшення мімічні зморшки, зменшення тонусу шкіри, тому що екзосоми, вони сприяють синтезу колагену, вони покращують синтез колагену в сім разів та на триста відсотків покращують синтез еластину. Також зволожують шкіру і знімають запалення, регенерують. Тому показань у нас дуже багато. Це з приводу шкіри.
А що мені... Так.
А з приводу волосся це покращення стану волосся, зменшення випадіння волосся.
Так що ви, мені треба вколоть срочно буде для волосся.
Ну, багато-багато кому вони показані.
Я записуюсь до вас.
А дивіться, екзосоми для волосся покращують стан волосся, покращують колір волосся, зменшують жирність шкіри, якщо є висипання на шкірі волосистої голови, частини голови вони це знімають. При алопеції назначаються, при випадінні волосся для регенерації нового волосся, для покращення росту.
Доктор, ви собі коли будете колоть?
А в моєму випадку вони не допоможуть.
Чому?
Андрогенна алопеція лікується в нас тільки пересадкою волосся.
Не лікується. В чергу стаю. У вас велика черга на процедуру?
Да, да, да. В день ми робимо три, чотири, п'ять процедур екзосом.
Угу.
Зараз.
Скажіть, будь ласка, ще такий варіант. Є екзосом, це якийсь порошок, чи це рідина, чи як ви його колите, наприклад, зморшка носогубна, що ви під зморшкою колите, чи просто все обличчя обкалуєте?
Так, так. Це спеціальний порошок з чистих екзосом, який розводиться спеціальною сивороткою з гіалуроновою кислотою, в яку входять ще вітаміни, мікроелементи, фактори росту, амінокислоти. Воно розчиняється, ми отримуємо субстанцію, там п'ять мілілітрів препарату, і вже прокалуємо, да, під зморшку.
Ну, якщо, наприклад, після підтяжки обличчя є рубчики, там перед вушком, за вушком, цих п'ять кубиків хватить нам на обличчя проколоть, чи треба два кубики брати?
Прокалуємо рубчики. Хва... Ні, хватить, хватить, хватить. Це, да, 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 да.
Досить, так. Це мікро якісь ін'єкції йдуть.
Це дуже хороше дозування.
Добре. І, ну, звичайно, мене ж пацієнти будуть запитувати, я вас зразу теж запитую, що одної процедури досить для такого вау-омолодження?
Угу. А в залежності від показань. Якщо вау омолодження, то це хоча б три-чотири процедури, а можна і до шести раз в два тижні.
А як часто? Раз в тиждень.
А якщо при, наприклад, реабілітації ваших пацієнтів, то можна і разово застосовувати. Це теж буде дуже такий класний бонус для шкіри.
Угу. Але мені скажіть, що є така операція, ми її проводимо, пересадка волосся.
Угу.
Що ми тоді можемо? Як його використати при пересадці волосся?
Так, при пересадці волосся краще робити після пересадки волосся, коли є набряк, запалення волосяних фолікул легке, А також, щоб не приєднувалася додаткова інфекція після операції. Це покращення регенерації і зняття післяопераційних всіх моментів, набряків по волоссю.
Дивіться, мене ще таке більш хочу вас визначитися з такою, з таким розумінням.
Угу.
Ми вводимо екзосоми. Вони звідки взялися, ці екзосоми?
Угу.
І як буде воно впливати? Наприклад, є поломка в якихось інших місцях, ми в одне місце ввели, вони будуть десь знаходити ці місця, бо я знаю, що стовбурові клітини мають тропність. Можна ввести в одне місце, вони знайдуть поломку і будуть там працювати. Як екзосоми? Що в плані екзосом?
Так, екзосоми точно так же будуть робитись, тому що це екзосоми саме з стовбурових клітин. Тому вони мають всі функції стовбурових клітин, але вони найбезпечніші, вони не несуть Д Н К, і це безпечна процедура. Не може бути ніякої онкології чи чогось поганого. Це сто відсоткова інформація.
Так от, я ще раз хочу додатково запитати, звідки їх беруть? Що це за матеріал, ці екзосоми?
А, в Кореї беруться здорові донори, їм робиться ліпосакція, так як ви робите. З цього жиру виділяють спеціальним методом стовбурові клітини, а потім ще одним методом стовбурових клітин виділяють чисті екзосоми, саме порошок. І в препараті там іде близько п'яти мільярдів клітин.
Тобто нам не потрібно робити якісь тести на цей препарат, цей екзосом?
Препарат повністю сертифікований у всіх країнах Європи. Він безпечний, він знайде свою ціль.
А у вашій практиці були якісь алергічні реакції чи непереживання, щось?
Ні, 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 не було. Все завжди добре.
Не було такого. Чудово. Хороший препарат, надійно, значить, це все дійсно можна буде рекомендувати спокійно.
Хороше.
А скажіть, будь ласка, от ви маєте вже дійсно колосальний досвід, а частіше всього на ці екзосоми хто приходить до вас?
Угу. Частіше за все пацієнти, яким потрібна швидка допомога, якісь висипки, травмування шкіри, акне, ті ж самі, дерматити. Також пацієнти для омолодження, які приходять на омолодження шкіри для покращення тонусу, текстури, структури шкіри, зменшення зморшок. Тобто це
Mm. Тобто, в принципі, лікування серйозних захворювань, дерматологічних серйозних захворювань, воно вирішує досить добре ці питання.
так, так.
Коли я готувався до цього інтерв'ю, я дещо там почитав, виявив для себе нову інформацію і зразу хочу сказати, що екзосоми в світі використовуються в досить потужних клініках, центрах. Вони ще досить потужна наукова база вже підведена під різні захворювання, лікування різних захворювань, зокрема захворювання серцево-судинної системи, легеневої, легеневих проблем. До речі, при ковіді дуже часто використовують для покращення стану, при порушенні різних суглобових варіантів. Тобто це такий прорив в медицині, використання цих екзосом, що це не дивно, що естетична медицина зразу підхопила цю тему для використання в своїх можливостях. Якщо взяти так На ваш же розсуд, ви вже маєте свій досвід.
Угу.
Як ви бачите своє подальше використання цих препаратів в подальшому, де б ви його ще мали можливість примінити? Чи ви чітко йдете по тому протоколу, який у вас є? Чи ви вже можете щось своє додати в використанні цих препаратів?
Угу. Так, ну ми, м, у нас все більше досвіду, у мене все більше досвіду з ними. По протоколам вони працюють шикарно. Е, Я ще хочу зараз е, впливати на випадіння волосся після перенесеного ковіду.
Угу.
Це, ну, така ж досить часта проблема, з якою звертаються пацієнти, і воно повинно добре й допомагати.
Проблема є. Ну що, друзі, я думаю, що ви отримали цікаву інформацію. Ви вже знаєте, що таке екзосоми. Можу сказати, що навіть більшість косметологів ще не знає, що таке екзосоми. І можу вірити, що ми в пластичній хірургії його будемо використовувати. І я вдячний Костянтину Шалварову, який поділився з нами своїм досвідом. Я вам вдячний. А, друзі, вам бажаю, якщо ви ще не підписані, підписуйтеся, ви будете мати можливість отримувати саму нову інформацію як в пластичній хірургії, так і в медицині взагалі, і, зокрема, про нові технології, які є в світі, які ми, зокрема, і в себе використовуємо. Так що, якщо є, до речі, запитання, запитуйте, ми звернемося до Костянтина, він нам відповість, якщо я не зможу сам відповісти. Будьте здорові, щасливі, удачі вам!